Вітаю! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія і розпочнемо з набору з містик топазом. Дуже гарний топаз п'ятнадцять на п'ятнадцять, дев'ятнадцять і два розмір каблучки, загальна вага сережок вісім цілих сім десятих грамів. Вартість набору дві тисячі вісімсот гривень сімдесят доларів. З гірським кришталем, кришталь десять на десять, в наявності декілька наборів з розміром каблучки сімнадцять і сім, вісімнадцять та вісімнадцять з половиною. Вага сережок п'ять грамів. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень сорок вісім доларів. Набір з гранатом. Гранат десять на десять. В наявності набори з розміром каблучок сімнадцять і сім, вісімнадцять та вісімнадцять з половиною. Загальна вага сережок чотири цілих вісім десятих грамів. Вартість набору дві тисячі гривень п'ятдесят доларів. Каблучка з кіанітом дванадцять на вісім, вісімнадцять і два розмір каблучки. Вартість тисяча гривень двадцять п'ять доларів. Набір з лабрадором. Лабрадор шістнадцять на дванадцять, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок вісім грамів. Вартість набору дві тисячі двісті гривень п'ятдесят п'ять доларів. Набір з ларімаром. Ларімар чотирнадцять на десять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок шість грамів.
Вартість набору дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Набор з опалами. Дівчата, ірізація просто чудова. Діаметр поверхності п'ятнадцять міліметрів. В наявності вісімнадцять і сім і вісімнадцять і два розмір каблучки. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грамів. Вартість набору три тисячі дев'ятсот гривень, дев'яносто вісім доларів. Набір з зірчастим рубіном. Рубін десять на вісім, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок п'ять цілих сім десятих грамів. Вартість набору три тисячі гривень, сімдесят п'ять доларів. Набір з дуже якісним сапфіром. Розмір сапфіру вісім на шість, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок три цілих одна десята грамів. Вартість набору дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Намисто з хризолітами. Граньована намистина сім на сім. Фурнітура срібло. Довжина намиста сорок чотири сантиметри. Вартість намиста дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Намисто з цитрином. Цитрин п'ять з половиною міліметрів. Довжина намиста сорок два сантиметри. Плюс подовжувач на сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Намисто з лабрадорами. Дуже гарна ірізація. Намистина чотири на чотири, довжина сорок сантиметрів. Фурнітура біжутерія, плюс подовжувач на сім сантиметрів.
Вартість намиста шістсот п'ятдесят гривень, сімнадцять доларів. Намисто з барочними перлами. Перлина двадцять на тринадцять, довжина сорок сантиметрів, фурнітура біжутерія, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Колір рожевий. Вартість намиста дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Браслети з барочними перлинами. Перлина десь тринадцять на дев'ять. На зап'ясті сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Вартість браслету триста п'ятдесят гривень, дев'ять доларів. Браслет з агату, намистина чотирнадцять на вісім, на зап'ясті сімнадцять з половиною вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вартість браслету двісті гривень, п'ять доларів. Браслет з аквамарином, ширина двадцять міліметрів, на зап'ясті сімнадцять з половиною вісімнадцять з половиною сантиметрів. Так виглядає на руці. Вартість браслету чотириста п'ятдесят гривень, дванадцять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!